п'ятого квітня до хлопців на передову поїхав черговий позашляховик від міської влади Кам'янського. У Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки рятувальники міста вчили мешканців поводитись обережно. Як говорити з дитиною про смерть близької людини? На жаль, під час війни це питання актуальне. Допоможе з відповіддю психолог. Більше на ці та інші теми поговоримо у сьогоднішньому випуску новин міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кравченко. Мої вітання. Кам'янське допомагає наближати перемогу. Для хлопців на передову придбали чергову автівку. Позашляховик передали для військової частини, де несе службу наш земляк. Працівник міської ради Дмитро Кисліцин.
Сьогодні ми вручаємо черговий автомобіль для наших військових, який буде виконувати бойові завдання на Луганському напрямку. Вручаємо військовій частині, в якій служить працівник нашого департаменту земельних ресурсів та комунальної власності. Дмитро, я бажаю вам успіху, бажаю, щоб він вам надійно служив, щоб ви повернулися живими та неушкодженими, та бажаю найскорішої перемоги нам всім.
Як завжди, на передову до хлопців авто не відпустили порожнім. Від освітян міста та виконкому зібрали смаколики та речі, аби зігрівали наших захисників.
Ми на Сватівському напрямку захищаємо від ворогів. Дані автомобілі нам допомагають максимально близько підвозити наших хлопців до позицій, щоб вони якнайменше йшли пішки через усю цю багнюку. І додатково це як евакотранспорт. Дякую виконкому за те, що теж допомогли нам, і окрема вдячність Андрію Білоусу за такий подарунок.
Десятеро підприємців Дніпропетровщини отримали кошти під час третьої хвилі розгляду бізнес-планів учасників урядової програми «Є робота». З них четверо кам'янчани, повідомили в обласній раді. Загалом з початку року завдяки програмі «Є робота» кошти надають шістнадцяти заявникам. Підприємці отримують майже чотири мільйони гривень на започаткування або розвиток власної справи і мають створити тридцять два нових робочих місця. Напрямки підприємства, в яких заявники планують реалізувати себе, різноманітні – від виробництва напівфабрикатів до відкриття точок фастфуду, організації активного дозвілля і розширення послуг С Т О. Усі, хто має ідею для бізнесу, можуть подати заявку на мікрогрант на порталі «Дія». Щорічно четвертого квітня відзначається Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги в діяльності, пов'язаній із розмінуванням. У зв'язку з цим рятувальники Кам'янського разом з представниками піротехнічної групи міста провели навчання цивільного населення з мінної безпеки. Долучились до просвітницької діяльності надзвичайників і наша знімальна група.
Військова агресія двадцять четвертого лютого минулого року повернула життя українців у часи Другої світової. До знарядь сорок перших років додалися більш сучасні вибухові пристрої, які можуть бути де завгодно. Метою Міжнародного дня просвіти з питань мінної небезпеки є привернення уваги людей до цієї проблеми та покращення поінформованості суспільства щодо загрози вибухових пристроїв. Місцем проведення навчальних заходів рятувальники обрали локації з великою кількістю людей різного віку.
Багато хто говорив, що я багато знаю, так, але ми все ж таки нагадували, яка безпечна відстань, як правильно себе поводити під час виявлення вибухонебезпечного предмету. Також візуально показували за допомогою стендів, як виглядає вибухонебезпечний предмет і які з них найбільш розповсюджені. Навіть від Другої світової війни залишається дуже велика кількість вибухонебезпечних предметів. Тому також говорили про те, що якщо все ж таки виявили якийсь підозрілий предмет в землі, обов'язково потрібно припинити будь-які роботи, відійти на безпечну відстань і повідомити або службу порятунку за номером сто один, або представників Національної поліції за номером сто два.
Люди з великою зацікавленістю, а деякі навіть з острахом, підходили до стендів, щоб розглянути, якими бувають вибухонебезпечні предмети.
Дуже корисна була інформація. Таке, що й не знав. Бо, бо кое-чого знав, а хлопці розказали таке, що знав. Це потрібно, потрібно, бо скільки людей підривається на, на дуже багато. Дуже воно, е, по телебаченню показували, хлопці на тракторі підірвались, на легковій машині підірвались, то нехтували усім, і так, так вийшло.
Діток, да, діток.
Корисна, корисна інформація, корисна.
За прогнозами служби порятунку, розмінування замінованих територій України навіть після закінчення війни триватиме роками, а може навіть і десятиліттями. Тому так важливо проводити просвітницьку діяльність серед населення, і дорослих, і дітей, бо багато вибухових пристроїв маскуються під звичайні предмети і дуже важко, особливо дитині, розрізнити їх.
Нагадуємо про те, що зараз нічого піднімати не можна, все може бути або заміновано, або замасковано під вибухонебезпечний предмет. Вибухонебезпечні предмети можуть бути і в іграшках, і в коробках з-під цукерок, і також можуть знаходитися просто в якихось сумках, пакетах, в одязі. Тому все, що залишено без ля-, без нагляду в якомусь об'єкті з масовим перебуванням, може нести небезпеку.
Прості правила безпеки можуть врятувати життя, тому треба запам'ятати: не ходіть у незнайомі місця, не наближайтесь до підозрілих предметів, а особливо не чіпайте їх. Якщо ж вже так сталося, що ви знайшли нерозірваний боєприпас, то зупиніться і подзвоніть за номером сто один.
Також Де Ес Ен Ес України разом з ЮНІСЕФ України розробили спеціальний застосунок, за допомогою якого можна зайти до застосунку, вказати точну геолокацію, де знаходиться вибухонебезпечний предмет, якщо ви вперше, наприклад, в цьому місці і не знаєте, як зорієнтувати тих же самі піротехнічні групи або фахівців з розмінування. Для цього просто заходите в застосунок, Вказуєте на карті ваше місце знаходження і передаєте за допомогою того ж самого телеграму, месенджерів, якихось інших, свою інформацію до підрозділу.
Страшна і підступна зброя скалічила безліч людських життів. І попри те, що наше місто більш-менш спокійне, наголошують фахівці, небезпека може чатувати будь-де. Тому не нехтуйте правилами безпеки.
Ми продовжуємо нашу щотижневу рубрику «П'ятихвилинка з психологом». У цьому випуску поговоримо про надзвичайно болюче питання, а саме про те, як говорити з дитиною про втрату рідної людини. Допоможе нам розібратися із безліччю складних життєвих моментів психологиня Людмила Єхалова.
Ще на початку січня наша знімальна група була присутня на похованні кам'янчанина, який загинув на Донецькому напрямку, захищаючи Україну від російських окупантів. В останній шлях військового проводжала й восьмирічна донечка. Цей наповнений трагізмом та болем момент дуже врізався у пам'ять. А коли приходить усвідомлення, що таких дітей в Україні тисячі, одразу на думку спадає, як розповісти дитині про втрату найближчої людини, підготувати її морально. На допомогу нам прийшла психологиня Людмила Єхалова. Вона переконана, під час розмови про втрату треба перш за все враховувати вік дитини.
Рочків до трьох, до трьох дитина взагалі не розуміє, що таке смерть. Е, ну так, їй, їй можуть це слово давати, їй можуть навіть пояснювати дорослі, але ну, вона не буде, вона буде продовжувати, наприклад, гратися. Вона буде лише відчувати, що когось із дорослих, хто загинув, да, просто немає зараз поруч. До п'яти років дитина може відреагувати емоційно, коли їй говорять про те, що хтось загинув. Але все рівно оцей от феномен смерті, він не носить, ну, кінцевості. Тобто дитина не розуміє, що вмер, загинув, це значить, означає ніколи не прийде. Лише до восьми років, от приблизно до віку вісім років, дитина може усвідомити, що от так, хтось помирає, і це означає банально, що його немає на цьому світі.
Важливо розуміти, що у початковому підлітковому віці, а саме до дванадцяти років, смерть одного з батьків може викликати у дитини злість та агресію, які вона направлятиме на своїх однокласників чи вчителів. У такі моменти необхідно зважати, що це своєрідна особливість реакції на втрату.
Підлітки часто при втраті демонструють, ну, от у мене в практиці так було, що демонструють отакий пік несправедливості. Да? Вони не розуміють, чому саме з ними, вони не розуміють, як за це помститися. І тому, от, наприклад, підлітки, вони вкрай, вкрай, вкрай такі готові до помсти. Да? І в цьому випадку підлітку що треба говорити? Про те, що війна закінчиться, будуть репарації, будуть суди, тобто справедливість буде відновлюватися потрошку.
Одне з найважливіших питань – як говорити з дитиною про смерть. Наприклад, у разі втрати батька потрібно зважати, чи може мама психологічно в цей момент говорити і підтримувати дитину в її горі.
Якщо є розуміння того, що мама ну, розсипалася, розпалася, да, мамі потрібна допомога, то можливо, щоб це була якась значна важлива людина з родини, але трошки осторонь, да, ну, тобто яка трошки може тримати ситуацію на контролі і турбуватися в цей момент і про дитину, і про маму.
У ситуації, зазначеній вище, на допомогу можуть прийти бабуся й дідусь. Їх пані Людмила називає квінтесенцією мудрості. Не дивлячись на те, що втрати людям похилого віку нелегко переживати, проте вони напрочуд ресурсні та емоційно сильні. Тож не дивно, що молоді набагато комфортніше, коли поруч знаходиться людина із більшим досвідом.
І дуже зараз багато є е, е, в ситуації, коли бабусі переймають на себе роль мами. Да? От у мене є внутрішньо переміщені дітки, да, яких, яких я консультую, які приїхали сюди з бабусями. І розказують історію про те, що ну, мама там десь похоронена під під'їздом, там, де вони були. Але бабусі, похоронивши своїх дітей при цьому, не втрачають бодрості, у них є онуки, яких їм треба тепер уже піднімати, у них вже другий прилив молодості. Да?
Дуже важливо, щоб у ситуації горювання не відбулося переміщення ролей. Вся справа в тому, коли дитина стикається із ситуацією втрат, їй настільки шкода маму чи тата, що вона бере на себе частинку цього страждання і миттєво дорослішає.
Тобто мама починає займати позицію дитини, е, да, отака дитячо-батьківська іррелевантність, так? А дитина миттєво стає дорослою, бо їй треба в свої дванадцять-тринадцять років якби, да, ну, доглядати за мамою, підтримувати маму. Ну, якщо це ситуативно, да, відбувається, то, можливо, це нічого страшного, але якщо це входить в закономірність, то дитині не по плечам просто дванадцять років виконувати функцію дорослого.
Ще одним із ключових питань є, чи брати дитину на цвинтар під час поховання. По-перше, треба дивитися, у якому стані знаходиться дитина, а ще пам'ятати, що кладовище – це скупчення горя та енергії розпачу.
Дитина опиняється на цвинтарі, припустимо, їй п'ять років, родичі в горі, і треба обов'язково, якщо ви вирішили вже брати дитину на цвинтар, так, треба обов'язково, щоб хтось займався дитиною, почуттями дитини, був поруч з нею, щоб вона не відчувала себе покинутою в своєму горі.
І насамкінець Людмила Єхалова зазначає, що психіка дитини пластична і відновлюється вона набагато швидше, ніж у дорослих. Але коли дитина вперше переживає втрату одного з батьків, є вірогідність заплутатися та отримати проблему замороження на емоційному фоні. Врятує від цього жаху, звісно ж, любов, щира розмова, а ще підтримка і обов'язково теплі обійми. Їх шкодувати точно не потрібно.
Ольга Пометун – відома в Кам'янському волонтерка, яка попри власні труднощі від перших днів повномасштабного вторгнення допомагає військовим та переселенцям. Благодійний фонд «Об'єднані добром» знають вже далеко за межами міста, адже добрі справи, які роблять волонтери, несуть і добру звістку про Кам'янське по всій країні та далеко за її межами. На видачу гуманітарної допомоги завітала і знімальна група міської інформаційної служби.
Пані Ольга, попри зовнішню тендітність, має велике серце, яке хоче допомогти хоча б трохи кожному, хто цього потребує. З перших днів війни разом з командою підтримує військових, переселенців, літніх людей та матерів-одиначок. Склад фонду вщент заповнений продуктами харчування, засобами гігієни для дітей та дорослих, постільною білизною та одягом. Головна мета – допомогти якомога більшій кількості людей, адже чужих немає, усі одна єдина велика родина.
Сьогодні ми видаємо гуманітарну допомогу у вигляді ковдр та постільної білизни, яку ми отримали від наших партнерів для наших В П О нашого міста. Деяка частина буде роздана в нашому місті, але більша частина буде віддана, відвезена до територій більш гарячих нашої країни, де, на жаль, ще мешкають наші люди, живуть у дуже тяжких умовах. У нас є волонтери дуже сміливі, непохитні, які їздять до таких точок і ще будуть їздити. Для військових ми допомагаємо окремо, ми отримуємо окремо вантажі, робимо деякі збори. Буває так, що місцеві мешканці допомагають.
Навколо себе пані Ольга об'єднала команду з вимушених переселенців, і разом вони допомагають тим, хто втратив домівку, та відправляють допомогу на передову. Пані Валерія вже більше року мешкає в Кам'янському, а у фонді волонтерить з травня місяця. Розповідає, робота допомагає відволіктись від жахіть сьогодення.
Розвантажуємо грузи, пакуємо подарунки дітям, составляємо списки, обдзвонюємо внутрішньо переміщених осіб і запрошуємо їх на отримання гуманітарної допомоги. Веду анкетні дані, створила базу, в якій я вношу всі анкетні дані, В П О, справочки, щоб кожна людина мала хоча б змогу отримати щось. Я стала займатися цією роботою, тому що я не знала, як це важко. Мене батьки так виховували, що не можна кидати працю на півдорозі і треба довести до кінця, тому я дуже чекаю перемоги, я дуже хочу додому повернутися.
Допомога, яку надає фонд «Об'єднані добром», безцінна, розповідають люди. Адже тут завжди раді, усміхнено зустрічають та надають речі першої необхідності. Під час перебування у фонді ми бачили радість та сміх, проте були й сльози, адже багато хто втратив свої домівки, у багатьох чоловіки на передовій, і вони також потребують допомоги і підтримки.
Усій команді побажати їм натхнення, здоров'я. Дуже гарно вони тут активні такі, дуже гарно обслуговують. От, велика їм подяка. Ну і мирного неба над головою.
Хочу подякувати фонд «Об'єднані добром» за такий гарний подарунок для нас, тому що ми мерзнемо, холодно. Дуже вам велике дякуємо і низький вам уклін.
За прикладом пані Ольги та її команди, не будьте байдужими, допомагайте один одному, адже ми, українці, одна велика родина.
Культурний фронт міста працює, аби якмога швидше наблизити спільну перемогу. Так, колектив мистецької школи номер один продовжує серію благодійних концертів. Такі заходи покликані залучати якмога більше кам'янчан до збору коштів на підтримку наших захисників сімдесят дев'ятої частини десантно-штурмових військ першого батальйону третьої роти, які тримають оборону на найгарячіших позиціях Донецької області. Долучились до благодійного концерту і команда міської інформаційної служби.
Мистецька школа номер один завжди активно бере участь в культурному та волонтерському житті не лише міста, а й країни. Колектив не вперше ініціює збір коштів на підтримку захисників з Кам'янського. В наш час такі ініціативи дуже важливі та потрібні, зазначають організатори заходу.
Наша безмежна вдячність нашим воїнам. Про це потрібно казати кожного дня, не тільки на концертах, але і в інших життєвих ситуаціях. Кожного разу ми збираємо кошти, кожного разу це нові цікаві ідеї, як допомогти нашим воїнам. Це сімдесят дев'ята бригада, і вони з Кам'янського, ці хлопці, вони вже були поранені, а, і знову вони на передовій. Дуже хочемо їм передати цей меседж про те, що ми разом.
Під час заходу глядачі насолоджувались чудовим виступом викладачів та дуетами з учнями. Педагоги власним прикладом надихають молодь на благодійні ініціативи, адже наш тил працює разом із захисниками, всебічно їм допомагаючи. В свою чергу військові завжди дякують за допомогу, кожен донат для них потрібний та важливий.
Цей непростий час для нашої країни наші викладачі не тільки долучаються до цього збору, а ще й зараз ведуть таку місію, виховують наших українських дітей, підтримують в тих, в такий непростий час. Саме головніше, вони їх навчають бути людьми і любити свою батьківщину. А сьогодні ми виконуємо багато різноманітних, гарних, красивих творів. Це будуть і українські твори, а також такі твори європейських композиторів.
Символічно концерт відбувся у день створення НАТО, а країни Альянсу надали безпрецедентну підтримку Україні, щоб забезпечити перемогу у цій жахливій війні. Ми зараз як ніколи єдині та допомагаємо один одному, зазначають організатори.
Ми дуже довго думали над датою та вирішили, що четверте квітня – це якраз той день, коли було б дуже добре зробити цей благодійний концерт, тому що четверте квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року – це якраз таки дата створення НАТО. І хотілося б, щоб все-таки Україна отримувала дуже багато підтримки. І ще ми хочемо нашу цю низку благодійних концертів якраз таки подовжити.
Доєднатись до благодійної акції можете і ви за реквізитами, які бачите на своїх екранах. Захисникам потрібна наша з вами допомога. Наближаємо перемогу разом.
І у продовження творчої теми. Війна не лише мотивує допомагати захисникам, а й надихає. За допомогою творчості митці виказують свої почуття і теж пишуть історію у творчих роботах. Нещодавно свій кліп презентував глядачам і кам'янчанин Денис Майстренко. Денис – випускник Кам'янського музичного коледжу імені Мирослава Скорика, студент Харківської державної академії дизайну і мистецтв, артист академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки, неодноразовий переможець конкурсів українського та міжнародних рівнів. Відеороботу за підтримки творчої команди створено на пісню «Вибухи», автором і виконавцем якої є Денис. Музичний твір присвячено всім військовим, які віддали своє життя за Україну. Подивитися кліп Дениса можна на його власному ютуб-каналі Денис Майстренко, а також на нашому сайті міс ді пі ю ей чи прослухати на усіх музичних платформах. Ну а фрагмент покажемо просто зараз.
Ті кляті вибухи заполонили серце, ті вибухи були рокові, більш не встане він ніколи, а душа в солодкому вісні, в солодкому вісні.
Наприкінці випуску, як завжди, послухаємо погоду. У четвер погода буде похмурою, обіцяють дощ. Температура вночі плюс одинадцять, вдень похолодає до плюс дев'яти. Вітер південно-східного напрямку до чотирьох метрів на секунду. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося завтра у звичайній годині. І з вами був Володимир Кравченко. Працюємо з наснагою, не втрачаємо оптимізму, надихаємося майбутньою перемогою. На все добре.